Маковея, Медовий спас, перший спас або ж мокрий спас. Усе це назви свята, яке у православній церкві відзначають 14 серпня.
Святкуємо, ждемо гарного врожаю, щоб було всі здорові, дай Бог за рік діждати, щоб в родині було все гарно, квітувало.
У цей день згадують братів Маковеїв, їхню матір і вчителя. Маковеї були ще дітьми, однак їхня віра була настільки сильною, що єврейський народ зміг об'єднатися проти правителя язичника Епіфана та здобути перемогу.
Нам сьогодні потрібна така віра, нам сьогодні потрібні такі люди, які могли би надихнути в нас весь український народ, щоб ми могли прогнати з нашої землі оцю нечисть, яка прийшла на неї, і щоб у нас була швидше перемога.
Також це свято пов'язують ще з декількома. Одне з них – винесення древа Господнього.
Це робили в Єрусалимі, бо в той час було дуже багато пошестей, хвороб, виносили, і люди з вірою молилися, і це зціляло.
На Маковея у церкві освячують воду, квіти, мед, мак та інше насіння.
Для чого ми робимо, святимо квіти, мак і різне насіння? Ми дякуємо Богові за те, що Він і цього року дав нам це все, і ми маємо можливість це освятити, і потім на наступний рік знову його посадити, посіяти і отримати знову урожай.
Щоб освятити свої кошики, біля Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі вишикувалась черга. Дехто підтримує цю традицію змалку.
У мене бабуся була, то вона так якось привчила. І я вже теж дітей привчила.
Дехто почав відзначати свято Маковея вже у дорослому віці. Серед них і Людмила.
У мене, вибачте, ну, батько був комуністом. Але, знаєте, з віком все приходить. Взагалі церковні свята – це якась особлива така подія. І, ну, особисто для мене це радість, це дійсно свято.
Після освячення квіти кладуть за іконами та зберігають до наступної весни. Вважається, що вони оберігають господарів від лиха.
Це свято нас надихає, надихає нас на перемогу, на працю, на віру і на молитву.
Свято Маковея також вважається першим днем посту Спасівки, який триває 2 тижні. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.